Вітання, друзі! Вітаю вас, Друга ліга, група Б, де сьогодні «Металіст 1925» приймає у Борисполі «Ниву» із Вінниці.
Чук Олександр.
Даніл Белицький та номер 47 Ігнат Пушкуца.
Шостий Меженський Євген.
Меженський. Ух, який удар! І ще може бути атака, поки не вдається відбитися харків'янам. Пас у штрафний, там тушився трохи 35-й номер харківської команди, але з м'ячем харків'яни. Панченко пробиває. Захисники Ниви. Тача вперед. Белицький, Белицький, ще один удар Белицького. Потапенко, закидання на Белицького. Белицький, Белицький мчить і вибиває. Зараз давайте після цієї атаки Ниви. Удар! І м'яч не залітає у ворота. Для Ниви. Небезпечне закидання. Проценко. Все ж таки Мельник подає з лівої. Подача. Удар! І залітає перший м'яч, але ні, все ж таки офсайд. Відразу вкидання вперед. Пушкуца, це вихід віч-навіч може бути. Пушкуца! Пас на Панченка, Панченко! З м'ячем залишаються харків'яни. Що тут удар? Розігрують кутовий, ще одна подача. Коломієць. Іде пас по флангу Меженський. У центр віддавав Меженський. Тож, розпочинаємо другий тайм нашого матчу. І як розпочинає Борис Лотоцький, відразу отримує жовту картку, третій номер, 99-й Ілля Засовіцький. Зараз небезпечна атака харків'ян. М'яко намагався закинути у карний майданчик. Борячук знов передача. Удар на протилежний фланг. Петленко, пас у центр. Власен. Загорулько, вибачте, удар. Проценко забирає м'яч до рук. Чисто грає Петленко. Петленко на ударній позиції. Не фіксує м'яч Проценко. Борячук. Лівим флангом намагається Нива атакувати.
Загорулько, непогана передача Загорулька на Мельника. Петленко з м'ячем ліворуч. Петленко. Проти нього Гусєв віддає на Загорулько. Нива в атаці. Юрченко. Юрченко зміщується в центр. Юрченко. Пас на Петленко. Петленко пробиває! Висока подача. Проценко забирає м'яч до рук. І що тут? Друга жовта. На такій ноті завершує сезон. Ну, бачимо, так, притримував Ярослава Проценка Борис Лотоцький. Пушкуца сам проходить. Пас у центр. Ух, який пас на Цубіна. Цубін не влучає по м'ячу. Павлученко. Павлученко подача. Непогане закидання. Який пас проходить на Кондратюка. Кондратюк пробиває. Ні, є передача, удар і гол! Матвій Панченко відзначається у нашому матчі. Ось бачимо, як Панченко.
Владислав та замість 11-го номера Петленко Олена поле вийшов номер 9
І ще одна атака харків'ян. Потапенко із м'ячем. Забирають м'яч. Ні, залишається м'яч. Карпізін! Як хотів влучити в м'яч, вибити, але не зумів. А тут ще одна подача небезпечна. Гусєв подача і ще одна.
Металіст 19-25-2.
Завершується у нас сезон 24-25 у другій лізі перемогою Металіста 1925-2.